Хай там що вигадав штучний інтелект, для фінів оригінальні рецепти сніданків від нашого кулінарного гуру Чаби Бакоша. Він ніколи не перевершить. Тому пропоную зараз.
І не те, щоб ми хотіли це перевірити.
Привіт,
Ми
<laughs>
Ірина, привіт.
просто в цьому впевнені. Привіт.
Привіт.
Привіт, дорогенький.
Доброго ранку, дружико.
До речі, я от почав користуватися ши, да.
Ші? І що? І як тобі?
Так а поки що не <laughs> таке.
Не також.
Щось таке, щось таке.
Шумить, да, десь там?
Цей рецепт без щі був знайдений.
Без ші, от 100%, 100% без ші. Ми сьогодні приготуємо бурякове пісне печиво.
Ти не анонсував, що ми будемо готувати печиво ще й
<laughs>
Ще й пісне.
бурякове.
Бурякове, да, буде такий український-український.
Суперфуд.
Що для цього треба?
Інгредієнтів небагато, але дивись на екран.
Для приготування бурякового печива знадобиться буряк – 1 штука, арахіс – жменя, крохмаль – 1 столова ложка, борошно 100 грамів, цукор 100 грамів, розпушувач, олія 100 грамів, кориця, мускатний горіх, ваніль, сіль, цедра одного апельсина.
Ну що, починаємо?
Почнемо.
Так.
Починаємо. Ти тримаєш піст?
Не тримаю піст, але знаєш, коли почув від тебе, що це пісне печиво, зрозумів, наскільки це важливо. В мене є друзі, які роблять там, ну, тримають піст раз там на, ну, раз в 5 років, можливо, раз в 10. І з чим зустрічаються вони і їх родини, коли ти не готуєш собі щось пісне, ти не знаєш, ну, в тебе меню немає готового, і ти починаєш шукати, гуглити, якось пробувати, що тобі піст.
Мені натирати? Витрачаєш на це купу часу.
Та, і ресурсу. І тому печиво з буряка звучить як вирішення.
<laughs> Ну, я не знаю, я зараз не тримаю піст, але вот, ну, вот, як тебе сказати?
Ти суворий, да, мабуть, триваєш за кілька днів.
Ні, я якраз навпаки, я от тримаю, коли є натхнення. Тому що бабуля моя говорила, що от, гріх не то, що заходить, а то, що виходить.
Правильно, те, що ми кажемо, те, що ми думаємо, да, це правда.
Да. Да. От сюди ми посмажили арахіс
Ара.
Так.
і давай його перебивати.
Давай.
А з цукром ти перебиваєш його чи ні?
Да. Ні, поки що без цукру.
Просто так?
Давай, от ми буряк запекли. Да.
Угу.
Все. Я заворачую його в фольгу і просто запікаємо десь хвилин 40, макс 50.
Фольгу.
Да.
До речі, ти знаєш, це дуже цікаво, тому що ж дійсно буряк він солодкий.
Давай.
І печиво буде солодке.
Солодкий, да, і буде дуже круто.
Так.
Що? Я теж.
Я бачу, що в нас, до речі, і масла немає.
Масла навіть немає.
Нічого немає, це
І яєць немає.
повністю буде пісне. Трошки віджми. От це, ну, мені кажеться, достатньо, давай.
Угу. Зараз, зараз я дам. Да, вже досить.
Да, достатньо, да. Все. Трошки віджми його, от сюди можеш так злити його.
Угу.
Да. Ось так. Да. Додаємо от сюди. А можеш поки що натерти цедру апельсина.
Так, давай це зроблю. Іруся, ти тримала піст коли-небудь в житті своєму?
Так, лише один раз, але <laughs> потім я завагітніла, не тримала, потім годувала ж старшого сина, потім була настільки виснажена, я не знаю, мені здається, що треба мати здоров'я ще, щоб, знаєте, поститися в плані того.
І здоров'я, і організацію самого себе, і того, що ти їш, і як ти живеш. Тобто це і розуміння, навіщо ти це робиш.
Достатньо.
Не тому, що...
Звичайно, я, до речі, віруюча людина, я вірю в Господа Бога, і для мене, от як Чабік завжди каже, що більше це не здаватися там і хизуватися. От я тримаю піст. Там. Багато хто тримає піст, до речі, це парадоксально для того, щоб схуднути.
Схуднути? Ну от я
Да,
Тому що...
зараз для того, щоб схуднути, не обов'язково піст тримати, тому що...
багато хто. Ну, я до того, що є люди, які ось, ну, заради такого використовують піст, але кажуть, от я тримаю піст. Насправді, мені здається, що це має бути поклик душі.
Да.
Я постилася перед хрещенням діток, тому що коли ти стаєш хрещеним чи коли своїх дітей ти хрестиш, треба попоститися кілька днів, це ж теж дуже важливо.
Да. Ми додали от сюди арахіс, додали корицю, от додаємо розпущувач.
Розпушувач. Може, все, я думаю, додати.
Може все?
І вже готова цедра.
Ну давай все.
Да, я думаю, нічого не... Угу.
Все так все. Додаємо саме ексклюзивний інгредієнт буде мускатний горіх, ванільний сахар, цукор.
Це що таке? Мускат? Угу. Цукор. Угу.
Додаємо, що це таке, як називається? Крахмал.
Крохмал, так.
Крахмал. Крахмал. І додаємо борошно. Отак. І давай його красиво замішуємо.
Цікаво.
Да, досить?
Досить, я думаю, що досить. Да.
Да. І додаємо для нашої
Щоб воно не було, знаєш, таке забите.
Давайте, давайте.
пікантності, додаємо цедру апельсина.
Оце прикольно.
Вот так. Да.
Це буде дуже круто. Мені кажеться, що трошечки борошна ще треба, да? Вона така рідке.
Чуєш, а яке ти хочеш зробити?
А ми от просто виложимо його, можна його через кондитерський метод, можна, але ми не будемо заморачуватися, ми просто ложкою виложимо, от так і...
Кульками? А, шприц? Угу. Ну, до речі, якщо через кондитерський шприц, то може бути більш рідка маса, ну, консистенція сама.
Да. Мені кажеться, от зараз добре, да, от уже?
Да.
Да, тісто у нас получилось таке українське, українське.
А ти знаєш, да, як дві ложечки треба, знаєш, чи ні?
Ну, хочеш дві ложечки.
Ще одну? Ірусь.
Я от
Зрозумів, як отак ложечку в ложечку?
О.
люблю, коли вони такі різні, як домашні, знаєш.
А, я зрозуміла. Угу.
Да?
Да, зрозуміла.
Все. Я би от так хотів.
Добре.
Давай.
Просто викладати і нажати на нього от так. Ну, давай сформируємо.
Я просто, знаєш, як роблю?
А покажи, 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 як ти робиш.
А покажи. Давай, як хочеш.
Покажу, покажу.
Вот так.
Ти так робиш, бачиш, а я б отак зробила, дивись.
Давай. Ну, як хочеш, немає значення.
Ложечку і отак.
Я вам покажу декілька методик, як я буду їсти це печиво.
Да, так.
А.
Молодець. Все. Так.
Оп.
Оп, і так можна.
Ага.
Давай. Да.
Да.
Бачиш, дружику, це яка різниця в підході фундаментальна.
Да.
У Ірусі двоє дітей, тому вона робить багато маленьких, таких акуратних, а в тебе холостяцьке життя.
<laughs> Холостяцький, да.
Воно має бути щедрим, зрозумілим, простим і зручним.
Да. Да, як...
Знаєш, чого?
У мене називається квазімодо.
<laughs>
Квазімодо.
Знаєте, чому я такими? Бо їм же ж завжди мало. <laughs> Завжди мало. А Чабік просто простіше робить. Один взяв і досить, все.
Да. Все. Вот так. І викладаємо.
В тебе на листочки трішки схожі.
Ну, щось таке, так. Але, до речі, якби в нас, ти знаєш, був оцей шприц кондитерський, було б, воно б швидко.
Слухай, ми насправді, ти знаєш, що мені подобається в наших сніданках, окрім того, що я їх не готую, це те, що Чаба показує, ну, от наближене до реальних подій.
Чпик-чпик.
Коли ти на кухні стоїш і думаєш, треба зробити оперативно, зрозуміло, з того, що в тебе є під рукою. Ось, будь ласка.
От у нас, мені кажеться, що здається, що вдома завжди є буряк і все інгредієнти.
Так? 100%.
Да. Відправляємо духовий шаф на 180 градусів десь на 15 хвилин.
А ми нагадуємо рецепт.
Рецепт. Рецепт.
Рецепт бурякового печива. Запечіть буряк, охолодіть його, почистьте та натріть на терці. Арахіс обсмажте, подрібніть і змішайте з буряком. Додайте всі інші складники, сформуйте печиво і випікайте за температури 180 градусів.
Ну що, подивимося наше бурякове печиво.
Подивимося, бо
Аромат класний.
не хочеться повторюватись на цих кухнях, але тільки ароматами
Вау.
Вау!
ми вже насичуємось.
Ну, реально дуже-дуже класно пахне.
Вау! І виглядає дуже класно.
Пахне класно.
Тільки гаряченне, да?
Речене такі pink biscotti.
Ха-ха-ха.
Бісквіт, бісквіт, yes?
Біскот, да?
Бісквіт, ну, бісквіт, є.
Да?
Де як скажете, так і буде.
Так і буде.
Давай.
І давай трошечки
Давай, трішки ля.
для красоти. Все.
Я хочу скуштувати, слухай його.
Давай, скуштуємо.
А я, Чабік, візьму твою версію, ось цю. Ну, що скажете?
Можна.
Так?
Що скажеш?
Прикольно.
Угу.
Прикольно.
Так.
Да. І неочікувано. Друзі, несподівано смачне та, знаєте, максимально оригінальне печиво.
Угу.
Обов'язково приготуйте його для ранкового якогось чаю або кави. А якщо ви тримаєте піст, то взагалі must have.
Та не лише десертами ми здатні вас здивувати. Після невеличкої музичної паузи ми розкажемо про колумбійців, які вивчили українську і прославляють у світі нашу культуру.